Привіт, усім, хто дивиться телеканал Дачу в ефірі. Програма Енциклопедія садівника. І ми продовжуємо говорити про формуючу обрізку плодового саду, а точніше про її нюанси, тому що це абсолютно змістовна тема, на яку мені здається можна говорити. Вічно, тож сьогодні ми будемо розглядати два види однакової породи дерева, два персика. Але будемо розглядати, в чому ж вони відрізняються і чому досвідчений садівник точно знає, який із цих двох обрати варто, а який не варто. Я нагадаю, не зайвим, звісно, буде, що постійним експертом і автором цієї програми, який власне створює наповнення і так щедро ділиться своїми знаннями, є досвідчений садівник і фахівець рослинництва Олександр Андращук. Привіт, Саша. Ми в минулому випуску з тобою порушили тему цих двох розкішних персиків. Як на мене, вони абсолютно однакові, що єдине, що там зріст, дещо інший. І ми почали про них говорити, але всі деталі не проговорили. Тому, якщо щось проговоримо, от чому чим вони відрізняються, і чим давай так сформулюємо: от ти досвідчений садівник. Який би з цих двох персиків ти обрав, якби ти прийшов до садового центру і обрав собі? Я ще в попередній проміни сказав, що вибрав би тут де в нас Гілок, де ну скажем, гілки, які підходять для формування крони, вони повинні бути. Я завжди кажу, як олівець, бо це такий якийсь орієнтир, коли там людина не може. Є люди, які кажуть, і їм... мені важко уявити скільки це в міліметрах. Можна уявити, що ось у нас декілька гілок. Чим більше гілок не тоньше олівця, то тим легше сформувати. Якщо ми подивимося на оцей персик, то тут у нас гілочок таких значно більше. Угу. І коли ми візьмемо. А тут більше тонших, так а тут їх більше, але їх більше тонших. Але ж їх можна зробити товстішими, скажімо, зрізавши десь більше половини, і таким чином ми спровокуємо потужний ріст і вони що, будуть потовщуватись чи як? Просто коли ми відбираємо гілки, от я дивлюся, ще їхні розміщення. Якщо ми нам роздивитися, то о, видно, що у нас тут таких гілочок більше. Ми можемо сформувати майже відразу крон. Причому, коли ми говорили про те, що у нас м -м, після того, як ми формували штамп, ми говорили про те, що. Скелетний гілочок наступні розгалуження повинні починатися не ближче ніж там 50 п'ятдесят сантиметрів, інколи швисят залежить від породи від того, скільки ми гілок залишаємо в ярусі між їхніми відстанями від центральної вісі. То коли гілочка ну така більш потужна, як тут, наприклад, є, то ми формуємо. За перший рік ми все рівно не зможемо сформувати, тому що нам би треба відійти на 50-40 см, Це знову ж таки ці аспекти всі обрізки, так але і відрізати хоча б три четверті. І цього в нас не вийде. Але ці потужні гілки нам дозволять зрізати ну, хоча б половину, зробити зрізу гілки. І Через рік, коли ми доростимо ці гілки, у нас вийде уже зона, де ми вже почнемо закладати гілки другого порядку галуження. Так? Ось у нас це гілки першого порядку галуження, і потім на них другого порядку галуження. На цих, як ем, пам'ятаєш, що тут не можна сказати, що якийсь сажність підходить або не підходить. Оскільки тут багато цих тоненьких гілочок, то я казав, що нам тоді треба буде доформовувати скелетні гілки із цієї зони. Із бруньок. То Ось дві повноцінні гарні гілки. І потім звідси. тобто і той, і той саженець досить такий гарний, але вони відрізняються. Чому я взяв, що ми можемо просто прорахувати, чи в нас зразу буде? Оцих гілок, які вистачають для формування крони, оскільки нам треба 3-4, чи вони відразу усі, є, як у попередньому саженці, чи е, нам треба буде їх, скажімо так, викликати ріст із якихось брудників. Саша, а можна уточнити? Так. От е, ми ледь не в кожній програмі говоримо про те, ну, що у дерева завжди треба звертати увагу на приріст, наскільки хороший приріст. І як на мене, от в дилетанта, uh -huh. який не має того масштабу інформації, як ти, я би приїхала в садовий центр і подивилася: ну, типу, да, тут наче. Більш чіткіші якісь гілочки, іначе вони там ближче до олівця і ніби все добре. Але я дивлюся на цей саджанець, а тут такі хороші прирости, тут такі прям гілки, вони такі задовгі, і я би обрала цей. Як в даному випадку, чи правильно так орієнтуватися, чи ні, чи звертати увагу на е, довжину приросту, величину приросту, якщо ми обираємо саджанець? Дивіться, спочатку ми орієнтуємося по висоті, так як ми і говорили, що якщо нам потрібно там саджанець, зрізати на висоті там, 100 110 см, значить ми повинні видалити там сантиметрів ще 40-50 зверху. Ми, ми оцінили, чи є можливість зрізати таку відстань да, центрального провідника. І потім ми дивимося на оці вже скелетні гілки, наскільки вони будуть повноцінні з точки зору співвідношення діаметрів. Тут якби питання співвідношення діаметру, скільки в нас таких гілок і скільки їх ми можемо зрізати. Тому що коли ми беремо таку гілочку, якби ми навіть захотіли її підсилити ростовими процесами, щоб вона трошки по діаметру підсилилася, поки вони молоді, то це можна зробити. То нам все рівно її треба зрізати десь на одну. Дві бруньки, як я сказав, лише для того, щоб майже викликати повторний ріст, і тоді вже краще зрізати на саму бруньку. Тобто тут не аспектів. Ми дивимося, скільки можемо зрізати, і скільки у нас, якщо це коронований сажанець, скільки у нас вже гілок готово відразу, а скільки бувають такі саженці настільки добре розвинуті, що... У... Буває в яблуню деяких сортів, що вже повністю готова майже гілка для того, щоб вик викликати навіть вже гілки другого порядку влузня. Тобто, так. коли ми обираємо саджанець, ми не дивимося на те, настільки великий приріст. Не це має бути в нас орієнтиром. Це ми дивимося? Теж, це теж. Це теж. Тому що дивіться, ось коли ця гілочка вона тоненька, то вона і значно поступається в рост. Тобто, як правило, якщо гілка має вже якийсь потрібний нам співношення діаметр, або хоча б товщину, як олівець, то вона і значно більша, ніж оці гілочки, які бачиш, ось вони тоненькі. Але ж ці тоді чому коротші? Ну тут ми маємо як олівець, але ж вони не такий приріз дали, вони коротші значно. Тут тільки й за те, що краще співвідношення, наприклад, діаметра. Ми дивимося, скільки гілочок відповідає, ну будемо говорити так, приблизно як олівець. Там таких гілочок багато, але вони тоненькі, а тут ми ось Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, вони так, фактично всі готові. А нам треба всього 3-4 ну, для формування цього крону. 3-4 це в межах одного ярусу. Так, а ну як? І ми потім ми проглядаємо, пам'ятаєш, щоб вони були в усі сторони, тому що бувають саженці досить спробовані, але вони, наприклад, ну майже одна сторона не має гілок, які направлені в якусь із сторін, вона майже така от, не заповнена гілками. Це теж треба продивлятися. Це всі моменти, які треба прийти, продивитися з точки зору, висота штамба влаштовує, гілочки відходять не тонше олівця, значить влаштовують і дивимося, ну, як правило, тоді вони вже і мають, є, що зрізати хоча, би, там, mm. хоча би до половини, три четверті половину. І як вони розміщені по орієнтації. Ми говорили, що е якщо говорити в проекції зверху, то гілочки мають так, бути просто віяло. на різні сторони. Саша, якщо повернутися до питання, що, по-перше, мене мене цікавить з цими ярусами. Mm -hmm. Я щось на прикладі не можу зрозуміти. От, скажімо, ми залишаємо три гілки в ярусі, то це можна їх десь в прикладі показати? Тому що вони вже якось на ярусі, вони одна за одну йдуть. Тут дві Aha. тільки виходить в одному ярусі, а це вже інший ярус, ні, правильно? Ні, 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 Відстань між ярусами має бути не менше 50-60. Тобто Наступний ярус, другий, він буде формуватися через рік, два, три і так далі. Це як настільки піде це. Ну, я маю на увазі і від якості сажень це залежить. Ну, наступний ярус буде наступний рік уже формуватися ага, або тобто через рік. Перший рік ми тільки перший ярус. Тільки формуємо? Тільки Що в даному разі у нас має залишитися? От ми придбали Просто цей... дивися, чому корона і називається розріджено-ярусно, Дуже часто в неї там можна сформувати перший ярус, а далі поодинокі гілки. Тобто вони, якби, Оця відстань збережеться з 50-60 см, інколи й до 80 см можна, але вони можуть потім розміщуватися поодиноко, не зовсім ярус. Тут ярусність більше розглядається з точки зору, наскільки вони зближені. І це не завжди добре, там, коли вони дуже зближені, ну, коли майже з однієї точки відходять гілки. Я, я навіть це, пам'ятаєш, промальовував цей коефіцієнт, я тобі ще тоді попередив в самій першій програмі, що нам це все згодиться. Бо я пам'ятаю, як на мене дивилась, ну а це куди потім я казав, прийде час, і ми це все згадаємо. Угу. Пам'ятаєш, я казав, я там навіть малював так, писав формули 2 до 5 або 3 до 8. Це означало, що гілки по колу, якщо зробити два оберти, то ну скажемо з цього місця вийти і знову до цього повернутися. То в яблуні я тоді розказував, іде два оберти, щоб оця гілочка повернулася сюди. Треба ага. зробити два оберти. Або три оберти, вісім бруньок піде, щоб вернутися теж. Це ага. що це означає? Що ось нам, пам'ятаєш, я казав, що якщо беремо формулу 3-8, то нам краще не підряд брати гілка брунька, раз, два, там, три, а через одну, хоча б, і дивимося, чи в нас виходять кути? Ну, скажімо, перша, третя, п'ята, а не перша, друга. Щоб чуть-чуть збільшити ці відстані, ну це вже так дуже теоретично. Це вже там для перфекціоністів, як я, які хоче мати ідеальну крону. А взагалі нам треба подивитися, щоби повертаючись до твого питання, перший ярус ми заклали, далі йдуть другий, третій ярус. Він може бути відносно називатися другим, третім іменно як ярусом, тому що там можуть бути подинокі гілки. Просто ми розглядали вже цей тип крони, що в нього там має бути там. 6-7 гілок в цілому і може бути в деяких випадках перегружена вона перевантажена і 8 гілок, ну враховуючи всі яруси або всі гілки, які є. Тобто такий підсумок. Ми зараз, коли ми купуємо саженець, купуємо саженці, ми дивимося тільки на можливість закладання першого ярусу, тому що далі всі ці обрізки, вони ми формуємо другий І то це мова йшла в. Крім е, про всі породи, за виключенням, якщо пам'ятаєш, персика і нектарина, який теж можна формувати по типу розрідженого ярусного типу крони, але ми говорили, що в них я рекомендую в наших умовах в, в умовах недостатнього освітлення формувати крону чашовидну або вазоподібну. Вона і так, і так називається. І, там, і... Там, там другого яруса не буде, як ти розумієш. Там буде просто перший ярус, бо центрального провідника не буде. І вчорашню здається, що така історія можна, але можна, но... вона теж якось. А, хоча вона Практично не густа. усіх порід можна формувати цей тип крони, але ну краще для перська, для нектарина залишити чашовидну. Бо світла а... треба багато йому. Так, так. Ну і він я бачу, що так слади трошки краще. А поліпшений тип розріджено ярусного типу крону формувати на всіх інших. Саша, і на останок нас же залишається буквально там дві хвилинки. Да, останні на останок. На прикладі, покажи, будь ласка, для особливо обдарованих, таких як ага. я, що в нас які гілки в нас складатимуть перший ярус. А що станеться з іншими гілками? Дивіться, я завжди люблю повторювати, для того, щоб люди. Для мене легше, чи взагалі ні, для, всіх. Ні, ні. для всіх, хто е, починає займатися обрізкою, у людей є такий певний ступор. Вони розуміють, можливо, багато хто пам'ятає, що сім разів відмір, один раз відріж. І вони дуже бояться робити зрізи. Я вже там, коли веду свої майстер-класи, дивлюся в очі людей, вони дуже бояться зробити зріз. Вони думають, що якщо зараз щось зріжемо, все. Ні, такого не буває. Можна переробити там з любого саженця. Я веду до того, що якщо зрізати десь не ту гілку або лишити не ту – це не означає, що саженець зіпсований. Угу. Можна сміливо підходити, не бояться. Просто воно має бути в загальній концепції, про яку ми розглядаємо. Тобто ми можемо залишити цю, цю гілку, ми можемо ці залишити ці видалити. Знову ж таки, якщо я захочу трошки нижче, 60 см, я можу використовувати вже ці гілки. І це буде перший ярус. І це будуть перші гілки, які відносяться до першого ярусу. А що буде з цими гілками? Якщо це буде чаша, то знову ж таки, мені треба мати 3-4 гілки в першому ярусі. Ось я дивлюся, або залишаю з них, потім проглядаю, чи є в мене відповідні бруньки, які дадуть мені наростити, тому що в чашовидної ми з Різаємо і в нас центрального провідника немає. Якщо я хочу трошечки вищий, ну це якби трошки важчий варіант потім для формування. Якщо я хочу вищий штам, вищий штаб, це означає, що ці гілки вже видаляються, тому так. що вони знаткни. Я їх видаляю, я формую з оцих. Тим так. більше, що вони тут розміщені в різні сторони краще ніж оці дві. Тому можна оці дві тоді видалити. І ми розглядаємо вже для формування першого яруса, раз, два, три, ось чотири. Оці гілки просто знову ж таки ми дивимося. Я не знаю наскільки це буде помітно. От у нас можуть рости дві гілки в одному напрямку. Ось. Фактично, ми їх обидві можемо використовувати для формування однієї скелетних гілок в цьому напрямку. Але ми, якщо ми їх подивимось, то ця потужніша, має краще співвідношення діаметрів ніж, наприклад, оця. Якщо нам тут не принципово де ми її залишаємо, то ну, ми вибираємо оцю. Тоді саме тому я коли порівнював в попередньому сюжеті ці саджан, е, саджанці два і говорив, що е, я б віддав привагу цьому, тому що бачиш, тут у нас багато виборів, навіть вже з жінок варіації, які угу. тут є. І я тоді ще казав, що в цілому е, у нас може вийти непоганий штамп, якщо ми захочемо використати і оці бруньки для формування штампу. Коли це треба, коли ми бачимо, що в нас якийсь із напрямок немає потужної гілки. Ось, наприклад, сюди у нас. В цей напрямок є дві гілки. Якщо ми бачимо, що вони відносно ослаблені, то ми можемо робити зріз над брунькою, залишаючи оці гілки для першого ярусу і викликаючи різ сюди. Брунька її завжди недооцінюють. Ну, я дивлюся, мається на увазі завжди. В більшості випадків, скажімо так, правильніше буде. Коли я говорю з садівниками, вони думають, що так, є гілочка, це вже можливість зробити крони, нема гілочки. ну, Брунька, вони розглядають її як щось неповноцінне. На ділі з бруньок, як практика показує, дуже часто виходить значно краща гілка після зрізу, ніж після якоїсь там, скажімо, недорозвинутої гілки. Ось так. Ось так да і на цьому завершимо, тому що час нашого тіру вже вичерпано. Я нагадаю, що ви дивились програму Енциклопедія садівника на телеканалі Дача, і говорили ми про те, як правильно обрати саджаниць, особливо в коли йде про персик, для того, щоб можна було сформувати правильну форму крони. Нашим постійним, незмінним експертом і автором цієї програми є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець рослинництва. І я з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей у програмі Енциклопедія садівника на телеканалі Дача. thank you